Дуже сочні вони внутрі, получаються. Дуже-дуже сочні. Вкусні. Рекомендую. Бачила в інтернеті один рецепт цікавий і вирішила його зробити. Значить, взяла м'ясо, тут у мене свине і трошки індюшиного. Ну, в ітогі тут десь у мене кілограм, може, навіть більше трошки, кіло 200. Потім взяла цибулину невелику, натерла на терки, картоплину невелику натерла на терці і кабачки. У мене були два таких невеликих, бачите, соку не пустили, бо я трошки підсолила. Зараз я одіжму, щоб не було соку в кабачках, і буду додавати сюди до м'яса. Так, кабачки отжала, ну не зовсім так, трошки. І тепер додаю сюди в м'ясо. Так, вибачте, все не вийшло. Ну нічого, значить, отак. Готово. Тепер цибульку. Так. Тепер картоплю. Так. І зараз буду додавати сюди іще. Добавляю сюди яйце. Ой. О, тут яйце з двома жовтками у мене непросте. Ну, можна два яйця. <laughs> Раз таке діло. Перець чорний молотий. І теж я зараз буду додавати. На глаз. Так, ну десь чайна ложка, щоб було примірно. Солі. Ну, солі по вкусу. То скільки. Ну, я думаю, що мені стільки буде хватить, мабуть, десь столова ложка. Примірно, думаю, що хватить. Я не думаю, що я його пересолила. І якось так. А ще гарненько потрібно розмішати. Так, може, в мене не вийде одною рукою, точно не вийде. Ну, одним словом, зараз я його поставлю свою камеру, <laughs> свій телефон і розмішаю гарненько. Потім будемо жарити. Все, положила я такі котлети, я їх такі здорові зробила. Бо ну, не знаю, чогось, але я люблю здорові котлети. Може, навіть це дуже здорові. Хай жаряться. Котлети получаються дуже сочні внутрі.
Дожарюю вже почти котлетки з кабачками і картоплею. І ви знаєте, так, значить, котлетки я пожарила. І що я вам скажу? Так як я їх жарю так, щоб вони були не сильно такі дожарені, щоб були корисні для нас, то я зараз їх перекладу в каструльку і добавлю трошечки водички і ще їх пропарю хорошо. Так, поставила їх в каструльку, додала трошечки водички і хай вони пропаряться. Прикрию кришкою. Часть в такий судочок положила, як полуфабрикати. Зараз в морозилку поставлю, бо то, якщо поставити все, то дуже багато ми так не з'їмо зараз. І за 2 дні, і за 3, то це ставлю в морозилку.